Ваш телефон можуть прослуховувати просто зараз, а ви про це навіть не здогадуєтесь. Якщо не помітите це вчасно, то зловмисники отримують доступ до ваших особистих даних. Сьогодні я розкажу про п'ять головних ознак, які вказують на те, що ваш телефон можуть прослуховувати. Перша ознака – телефон швидко розряджається, навіть коли ви ним не користуєтесь. Якщо батарея почала танути буквально на очах, це тривожний сигнал, особливо якщо ви нічого не змінювали в своїх звичках користування. Така поведінка часто пов'язана з тим, що в телефоні працює шкідливе програмне забезпечення. Воно непомітно записує, передає дані або активує мікрофон без вашого дозволу. Якщо це шпигунська програма, то вона працює постійно, навіть тоді, коли вам здається, що ваш телефон просто лежить собі на столі. Ознака номер два. Телефон нагрівається без причини. Ви не дивитесь відео, не граєте в ігри, а телефон все одно гарячий. Це ненормально. У режимі очікування пристрій повинен залишатись холодним. Нагрівання вказує на активність у фоновому режимі, а це може бути якраз той випадок, коли телефон щось виконує без вашого відома, наприклад, передає записи розмов або збирає інформацію. Якщо таке повторюється, то це варто перевірити. Третя ознака – зростання витрат мобільного інтернету. Якщо ви не змінювали свої звички, а мегабайти зникають дуже швидко, значить, щось використовує ваш трафік. Це можуть бути фонові передачі даних на зовнішні сервери, і часто це робота шпигунських застосунків, які передають аудіо, відео або навіть скріншоти. Особливо варто насторожитися, якщо інтернет зникає навіть тоді, коли ви майже не користувалися своїм телефоном. Ознака номер чотири – з'являються додатки, які ви не встановлювали. Потрібно перевірити список своїх програм. Якщо є ті, які ви точно не завантажували, то це може бути індикатором зараження. Такі додатки часто маскуються під системні, виглядають як щось корисне, але насправді працюють проти вас. Через них можуть відкриватись можливості для зчитування ваших даних, мікрофона або навіть камери. Ознака номер п'ять. Під час дзвінків з'являються сторонні шуми чи затримки. Чи бувало у вас таке, що під час розмови ви чуєте клацання, якийсь сторонній шум або голос співрозмовника часом плаває? Це може бути ознакою втручання у з'єднання. Іноді прослуховування відбувається вживу, коли сторонній пристрій підключається до вашої розмови. Інколи ж дзвінок записується автоматично. Якщо ж такі звуки з'являються регулярно, це не просто технічний збій, потрібно обов'язково реагувати. Ці ознаки – це лише початок. У наступному відео я покажу, як самому перевірити телефон на прослуховування і що з цим робити. Щоб не пропустити, підпишіться на канал прямо зараз.